Коли обираєте свою наступну тему для продажів на Shopify, не думайте тільки про якісь продукти в Китаї, про якісь фізичні продукти. Також думайте про те, як можна поєднати сучасні технології, може, зі штучним інтелектом, знайти цікаві застосунки і застосувати їх для вирішення якихось більш складних технічних професійних питань. От ці люди в цьому магазині називається Можор, і я знайшов цей сайт через ZIKAnalytics, це спеціальна система, де показуються топ-магазини, топ-продукти на Shopify. І ось я таке побачив, я не зрозумів, що це, для чого це продукт, чи це вимірюють кроки, чи якийсь девайс. І я потім зрозумів, що це девайс, який приєднується до мобільного телефону, ставиться якийсь застосунок, і він вимірює згідно з даними там, GPS, з якимись іншими параметрами, він вибудовує по ділянці, де високо, низько, де там якісь перепони, і він складає мапу міста, яке можна використати. І це можна використати для проєктів по ландшафтному дизайну, для гольф-майданчиків, для різних будівництв, для штучного скла, бачите, для земельних робіт. <laughs> Багато для іригації і ну, різних земельних робіт і орошувальних. Людина придумала ідею, вона реалізувала, а зараз завдяки штучному інтелекту, завдяки технологіям, ви можете буквально за, ну, це не те, що, ну, нелегкий проект, але ви можете скористатися якоюсь технологією, поєднати і знайти цьому застосування, застосувати для вирішення якоїсь реальної проблеми. І таким чином ви дивіться на цей магазин, ZIKAnalytics показує, що цей Shopify магазин генерує за місяць, за 30 днів 12 продуктів, 3000 продажів на 656 тисяч доларів на місяць. Да, це може бути неточна статистика, це може бути ну, трохи там завищено, щось придумано, але це класний продукт, класна ніша і може продажі навіть більше, ніж очікується. І це не тільки, ніж тут написано, це не тільки Shopify, а також може бути інші способи, канали продажів. Так що шукайте можливості в різні, шукайте ніші і розвивайте свої Shopify магазини, і ви можете заробляти 500 тисяч доларів в місяць, мільйон доларів на місяць.